Побачення, футбол, ігри. Що їх об'єднує? Ось цей красень XGiMi Horizon Ultra, який кожен з цих планів зробить максимально кайфовим. Не соромлячись скажу, як картинка, так і звук у нього топ. Ще пак, перед вами перший в світі довгофокусний домашній проектор з 4К і Dolby Vision технологією. Ніколи не пробували запускати гру на 200 діагоналі? Сьогодні спробуйте. У проектора є ігровий режим. А ще адаптація під різний кут трансляції, колір фону і світла в кімнаті. І увага! Підтримка 3D. До проектора можна купити окуляри додатково і кайфувати прямо дома. Ну і всі корисні фічі, звичайно, теж з вами подивимось, тому не будемо зволікати. Погнали! На щастя, той вайб із початку нульових, коли проектори сприймали суто як офісну техніку, давно пройшов. Зараз їх купують для домашніх кіновечерів або трансляцій на природі. Дуже зручна штука. Ніяка купа проводів не треба. Проектор повністю автономний. Все, що потрібно, це світла вертикальна поверхня. Кладеш у рюкзак, береш з собою та вмикаєш на місці, де б ти не був. Те саме вдома. Для телевізора такої діагоналі потрібно було б купа місця, але не для проектора. Достатньо однієї стіни, і то на кілька годин. Звичайно ж, девайс конектиться до телефону через Bluetooth і Wi-Fi. Окремо через Chromecast можна транслювати контент в режимі реального часу. Ось які виходи є окремо для підключення. Більшість проекторів, як тільки змінюється рівень світла, одразу ж дають темнішу картинку. Це здається логічним. Ну, типу, більше світла в кімнаті, гірше видно картинку. Але Horizon Ultra працює не так. Він автоматично адаптується і зберігає яскраве чітке зображення, використовуючи принцип пасивного світловипромінювання. Подивіться самі. 4К Ultra HD, оптичний зум, змінна діафрагма, картинка просто пісня. До речі, проектор підтримує режим HDR10. От навіть при такому наближенні на картинці немає пікселів. Це також заслуга технології подвійного освітлення 2300 ISO люменів. У XGiMi Horizon Ultra подвійний потік світла, лазерний та LED. Перший дає кольори, яскравість, а другий більш спокійний і приємний для ока синій, що захищає очі від втоми. Затримка кадру тут складає 18 мілісекунд, а частота 60 Гц. У проектора окремо є ігровий режим. Він автоматично вмикається при підключенні консолі. Динаміка тут цілком пристойна, не для високошвидкісного шутера на змаганнях, звичайно, але для більшості ігор дуже good. Та й загалом подивитись є на що. Dolby Vision технологія передачі кольору говорить сама за себе. Як я казав на початку, проектор підтримує 3D. Для цього є сумісні окуляри, які можна додатково купити. Але про що я хотів окремо розказати, так це про прикольні смарт-технології тут.
По-перше, проектор має фічу автофокусу. Тобто, куди б ви його не поставили, він автоматично витягне картинку по фокусу. По-друге, якщо проектор ставити трішки під нахилом, на якість зображення це не вплине. Картинка буде рівна і красива. Ну і по-третє, проектор автоматом сканує поверхню, на яку виводиться зображення, на предмет перешкод. Тобто, якщо у вас на стіні є щось типу світильника чи ще чогось, що може сильно заважати, то XGiMi Horizon Ultra виведе картинку тільки на найбільш рівну ділянку поверхні. На додаток, проектор ще й подбає про безпеку для ваших очей. Наприклад, ви стаєте ось так перед картинкою, в такому разі інший проектор би вас сліпив. Але XGiMi автоматично коригує яскравість, щоб не нашкодити зору. Ви відходите, і картинка знов яскрава на всю потужність. Ця фішка передбачена більшою мірою для родин, в яких є маленькі діти, що можуть підбігти до екрану. Така маленька, але відчутна турбота навіть в дрібницях. Всі перелічені смарт-фішки дає технологія Intelligent Screen Adaptation 3.0, а простіше ESA 3.0. Працює все це задоволення на Android TV 11. Пульт ось так виглядає. Наостанок про звук. Два динаміки Harman Kardon дають прекрасне 3D звучання навіть для відкритої місцевості або великого залу. За бажанням, звичайно, можна під'єднати колонки або саундбар. Ну що, досі вважаєте, що ТВ з великою діагоналлю єдиний вибір для дому? Впевнений, що ні. Адже цей монстр на 100% доводить, що проектор дуже крута штука. Особливо зі смарт-технологіями XGiMi Horizon Ultra. На цьому я закінчую. Дякую, що були з нами. Обов'язково пишіть в коментарях свої враження від проектора і побачимось в наступних відео. Бувайте!